Привіт і слава Україні! Отже, друзі, маємо вихідні, святкові дні, скажімо так. І, в принципі, є можливість з вами трошки обговорити якісь політичні речі, тому що рано чи пізно закінчиться війна, а поки йде війна, за наші з вами кошти влада піарить те, що їй потрібно, розкручує нові, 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 супернові обличчя. Знову грає в гру «Свой парень», тільки в нас президент Зеленський був парень з города, а є нові парні з села. От. Ну, коротше кажучи, є певні феномени, які відбуваються в нашому інформаційному просторі, і це все в подальшому, можливо, буде відображене, скажімо так, у виборчих бюлетенях. Сьогодні, звичайно, про вибори говорити рано, але ви знаєте, ну, в принципі, в період війни багато що, можливо, не варто би було би робити. Не варто би було би розкручувати за рахунок коштів платників податків, за, за рахунок мільярдів гривень, е, матюкальники теле-, в телевізорі чи ще якусь біду, але тим не менше вони це роблять, отже, вони готуються. На тлі заяв Буданова, що в травні вже в нас там має бути мир, ну, тоді очікувано восени двадцять третього року, згідно Конституції, ну, тоді, значить, підемо на вибори. Ну, зараз я там не зовсім про вибори, але стрім з Альоною Курбановою ми обговорювали тему про політичні процеси, якісь там політичні думки, нові обличчя. І, в принципі, я ще не політтехнолог, але дуже, дуже старанно намагаюся вчитися. З цього приводу висловив якісь свої думки, можливо, якісь приклади, які вам будуть цікаві. Маєте час, підписуєтесь на канал, ну, звичайно, перепощуєте це відео і дивитеся, що ми там з нею <laughs> наговорили з тою Альоною. <laughs> От, так що, ну, якщо буде цікаво, напишете потім в коментарях. Отже, дивимось. Слава Україні!
Можливо, ви чули, бачили, є такий Олександр Поворознюк. Я, відверто кажучи, про нього дізналась е, тільки під час війни і лише тому, що він виклав в соціальній мережі надзвичайно матюкливий ролик, в якому він вихваляє президента зі словами, що я за тебе не голосував, але зараз я готовий віддати за тебе життя, Вова, угу, їх і так далі по тексту. Це людина, наскільки я розумію, з криміналітету. Він не приховує, що він крав, але каже, я крав не у держави, а у когось там іншого, да, у людей. Що він відсидів, він володіє там якимось футбольним клубом, і при цьому він постійно, людина, хай мене простять всі, але з обличчя, знаєте, як Суровікін, він не обременен інтелектом. І його постійно тягають на цей марафон. Він там зараз кажуть, що в нього там якесь є військове звання. Я вже не пам'ятаю, чи полковник, чи генерал, чи генералісімус, ну щось генерал, да? Якесь таке в нього звання.
Е, і це якраз теж людина, яку протягують і їй створюють піар. Він точно буде балотуватися, і він, здається, цього і не приховує до Верховної Ради. Оце герой сучасності. От у нього там десять бойових виходів на Кіровоградщині. Ну, щоб ви просто розуміли, да, рівень, там Ігор Лапін, Бахмут і Донбас – це не про що, тому що вас не кличуть на марафон, ви не можете розказати е, про фронти. А от він може, він може розказати, яка Тимошенко, який Порошенко, який Гордон і так далі. Е, То що ви скажете про такі феномени і що із ними робити? І я ставлю гостріше питання, як, блін, не допустити їх?
Значить, дивіться, е, допустимо їх, вони дойдуть. Я вам поясню чому. Ні, ну я ж реаліст, чому така категорія дойде? Тому що в нас дуже багато постсовкового цього е, населення, яке виховувалось на традиціях, що половина країни сидить, а друга половина їх охороняє. Но по фені ботають всі. От, ну, от, от розумієте, да, про що я зараз сказав? Я зараз сказав на сленгові, я просто сімнадцять років працював адвокатом в кримінальних процесах. Так що, якщо буду сильно гарно говорити на, на бандитській стрілці, то навіть не пойму, скільки я сидів. От. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я не хочу обговорювати людину поза очі, але я скажу дуже коротко. Я нещодавно спеціально, мені, по-перше, я ніколи не знав, хто то такий. Я побачив, є такий, є такий журналіст Андрій Дзиндзя, да?
Я теж.
Він такий і фотограф такий, він дуже так буває, так щось як зловить щось і вже розколупає, вже всю, все, все, все наружу виверне. От, це мій хороший товариш. Я дивлюсь, він щось написав за цю, за цю людину, ну, думаю, слухай, ну гляну, ну просто, ну, мені ж цікаво. Чесно кажу, не знав, хто такий, бо я ж марафон, ну де я, де марафон. <laughs> От. І нещодавно я став чути, що за нього якось всі почали питатися. Ну і, звичайно, ми зараз робимо йому теж рекламу, до речі, в нього додавляться перегляди, але тим не менше, надію, що дзвоники не будуть ставити, як в нас, так? <laughs> От, так от, якщо серйозно, дивіться, я спеціально подивився, що я вам скажу. Заходить, людям зайде. Зайде оця нібито, знаєте, у нас був один парень з города. Ой, парень з города. А тепер появився парень з села. От, тобто, це, це просто зараз все так, знаєте, смішно, знаєте, я пам'ятаю, є у вас, до вас приходять такі експерти на ефіри, часто це теж мій побратим ще з давніх давен, який в п'ятнадцятому році на «Українській правді» написав статтю «Почему президентом UKRAINE стане Зеленський?». Це Віктор Бобиренко.
Це Віктор Бобиренко.
А, так, він в п'ятнадцятому році це написав. От того я зараз напередодні кажу, така категорія теж зайде. Бо от це все, що за совок, оно ж половина сидела, а вторая половина охраняла, да? І оця от мурчаща така от, от той сленг такий, да, от воно заходить саме такій категорії людей. І от на одну частину О П З Ж сяде він, Ну, я так сказав, електорату, ця, як, електорату О П З Ж, та, на одну частину, ті, які вот, вот за вот это. А на другу частину сяде Алексей, который Арестович, который тридцять три виходи, один вход. Вот. І от в цій ситуації от вони якраз підтягнуть цей електорат, бо вони себе реалізовують в контексті, то, що я казав, блогери-мільйонщики. Розумієте? І це відбудеться. Я подивився, кажу, я спеціально переглянув, ну він вроді би нічого такого якби не каже, але ще в нього проскакують матюки, та? І от е, освіченій людині, ну, знаєте, коли от, наприклад, там, я не знаю, в мене мама, вона <laughs> дуже інтелігентна людина. Я за все життя, ну не знаю, напевно, один раз, а може два рази чув, як вона десь там заматюкалася. Щось там раз, щось там хотіла зробити, пальці собі прищемила, але вона не знала, що, що я десь збоку стою. І вона так от сказала, ви знаєте, є люди, яким це йде, від яких це звучить пікантно. Та от буває таке, от, ну, от буває таке, от я ж кажу по-простому, там, можливо, комусь не подобається те, що я кажу, тоді вони поставлять от, от так от, от, дізлайка, а остальні поставлять лайка. <laughs> Вот. Так я до чого просто веду. І є люди, які, яким це личить. Тобто ця пікантність, вона така, ну, ну, придає якогось шарму, бо вони це роблять раз там в двадцять чи в тридцять років, ну, розумієте, да? І воно, типу, якби не, не пошло. А є люди, які, від яких це звучить пошло. Так от від нього це звучить, ну, не хочу нікого обідати, можливо, там є прихильники в нас тут зараз в глядачах, але я скажу відверто, від нього це звучить так, що воно зайде отому, е, е, отим людям, які, ну, ну не хочу обідати, але прийдеться сказати, можливо, мало освічені. Так? От, тобто, от їм ота от така простота, такий простий наш хлопець з села. Давайте пригадаємо феномен Ляшка. Ну, Олег Ляшко ж, він же себе завжди позиціонував, вила, граблі, корову поцілувати, землі поїсти і так далі. Коли він програв вибори? Ну, я кажу, я зараз, до речі, не політтехнолог, я вчусь. Чесно кажу, я вчусь, мені це дуже подобається. От. Коли він програв вибори, вибори? Коли він поліз не в свою електоральну тарілку, він почав вдівати каску будівельника, е, заводчанина і так далі. Не треба було уходити з села. Треба було так і залишатися, якщо ти, якщо це твій електорат і тебе село підтримує. А якщо ти хотів взяти до себе городських будівельників і заводчан, то ти за цей час, поки тратив час на тих будівельників, ти втратив село. І там Юлія Володимирівна восполнила потері. Я це просто зараз чого розповів, того що я так це думаю. Я можу помилятися. І переподивившись людину, тобто від оця от, ну, я не знаю, там, рагулізм, да, як можна це назвати. Ну, от є така категорія людей. Мене теж серед моїх знайомих, я їх поважаю, вони нормальні люди. Ну, вони такі, знаєш, от вони такі простяцькі такі, от, ото, ото, гарно то він сказав, ото, ото, як, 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 її, як її маму, то її маму, а якщо не маму, то не маму. А другий стоїть і каже, о, правильно, Микола, поломаними лопатами працювати не будемо. Вони самі на своїй мові розмовляють і самі себе розуміють.
Я сам хлопець з села, тому я їх розумію. Але з другої сторони, я дуже довго в городі жив, і мені воно трошки ріже слух. Я так зараз сказав, може, толерантно, може хтось ждав, що зараз тут, ох, як Лапін зараз вреже. Альона, мабуть, так і ждала, так? <laughs>
Ні, я, я, я просто, знаєте, ви поки говорили, пане Ігорі, я, я просто думала, я не Арестович, у мене немає тридцять три бойових виходи, але все ж таки я вважаю, що на інформаційному фронті я теж воюю. І я е, засумувала, тому що е, я ж не хочу воювати за Поворознюка. Я не хочу воювати за Нестора Шуфрича, за Бойка, за всіх тих, хто зберігся. І це питання до вас, Ігорі, воно широке, філософське. А за що ви воюєте, якщо вони прийдуть, і, і вони будуть? І Україна знову, ми вже це зараз розуміємо, на десятому місяці війни, вона не пройшла е, переосмислення, очищення, ні, все працює, схеми, бабло, все на своїх місцях. То, власне, за що ми боремося? Просто щоб росіян побити?
Е, Альона, я вам скажу, ми боремося дійсно за що? Ми, тобто хтось воює проти Росії, але ми воюємо, я воюю не проти Росії, я воюю за своїх дітей. Питання в тому, що а от прийде така влада. На моє глибоке переконання, яка б влада не прийшла, її очікують дострокові вибори. Я скажу логіку. В принципі, постмайданівську владу вона була на грані дострокових виборів в шістнадцятому-сімнадцятому році. А ну то, що Зеленський розпустив її в конституційний чи антиконституційний спосіб, скажу як юрист, антиконституційно. Ну, не добули три місяці, нічого, ні, ніхто не вмер від того і так далі. Я скажу логіку, чому я так вважаю, що ми воюємо саме не за ту владу, яка прийде після війни. Бо дехто буде, знаєте, в нас є таке поняття завищене очікування. От воєнні вернуться з фронту, зараз вони тут все порядок наведуть. Ви розумієте, воєнні не будівельники. І воєнним скажуть, да, пацани, дякую вам, що ви воювали, ну, ви взагалі красавчики, але тут нам треба вже пора відновлювати державу, будувати там, розбудовувати енергетику, там, дороги восстанавлювати, мости восстанавлювати. Тому ми вам дякуємо, візьмемо собі в партію пару воєнних і типу, ну, вроді би, як представлені всіма верствами населення. А ще треба пару волонтерів взяти, щоб вже був повний фул. Розумієте, тому е, оці категорії, якщо це буде разношерстна влада, та, якщо в них буде коаліція йти на п'ятірих, то це відбудеться, закінчиться достроковими виборами. А от вже слідуюча, є надія, що прийдуть саме технократи. Там, знаєте, дехто тут мені накидав недавно, то ти, Лапін, навірно, до влади рвешся. <laughs> Я, так, я перед війною, я всім казав, я, я готовий був їхати в навколосвітню подорож на байку. Мене отой гад Путін, він мені всю маліну поламав. Я п'ятнадцятого березня мав виїжджати. Ну, ну і куди я поїхав? Я хочу в навколосвітню подорож. Але, як кажуть наші деякі політики, ну якщо люди дуже попросять, то я піду на другий термін.
Та-та-та.
<laughs> Ну, але ще раз наголошую, тобто я щось так думаю, що якщо от дійсно зайде разношерстний парламент майбутній, да? Я, можливо, зарано ми говоримо про вибори, але просто я дивлюсь, що нас до цього готують. От такими от, знаєте, розпіареними обличчями, за якими, ну, підуть ті, хто малоосвічені. Чому я ще думаю, що так відбудеться? Тому що цей дійсно парламент буде разношерстний, бо нас же ж готують до голосування за допомогою Дії. І тут дуже серйозна проблема. Тому що наше суспільство не склало, я вважаю, екзамен на зрілість, тому що табуретка з прапорцем однієї людини могла зайти в парламент. Ну так, ну правда, ну, ну чесно кажу, ну, тобто, а хто тут такий, не знаю, але він від Зеленського. А, ну тоді голосую за нього. Колись так, я дуже добре пам'ятаю, колись деякі казали, як були вибори, казали, піду проголосую за Тігіпка, чого, а він хоч гарний. Розумієте? От, от, от цього от, е, освіченості е, і чистоплотності е, е, того електоральної в нас е, ну, ще не, не, ну, покоління має змінитися. І моє покоління має теж кудись відійти. Чому я кажу, що а от наступний вже буде нормальніший. Бо завжди всі очікують від кожної наступної влади, що вона буде ліпша, ніж попередня. Ну, а потім сидять от ці ностальджитери е, за совком. От, розумієте, і ви уявіть, що їм тим всім ще треба дати буде смартфони, зареєструвати їх в Дію, а це зроблять внуки. От це зроблять внуки і скажуть, що тицнути. Розумієте? Це правда, це теж, ну я ще раз кажу, я не політтехнолог, але я потрошки вчуся. Там є люди мудріші і можуть сказати, Лапін, ти всю ерунду говориш, але чогось те, що я казав в грудні, що підуть на Ірпінь, Бучу через річку Тетерів, то щось воно так і співпало через пару місяців. То так воно відбувається. І я до чого просто це все веду, що оці от розпіарені, скажімо так, обличчя, ніхто не буде дивитися на їхнє вчора. Ну от просто ніхто не буде дивитися на їхнє вчора. Це, знаєте, це як от зараз в них пішов процес працевлаштування знайомих і родичів. Да? У нас там послицю відправили, там кінологиню відправили кудись. Тобто в нас іде процес працевлаштування. До речі, оце з приводу посли, посла в Болгарії, послиці. От, е, я скажу, що я так говорю. Це дуже серйозна історія. Чому? Тому що е, це люди, які вміють займатися сітєвим маркетингом. І тут нема феномена Поворознюка, чи Арестовича, чи оцієї послиці. Це є сітєвий маркетинг. Це вміння риторично зв'язати. Ну, тобто вже ж є дослідження, що людина займалася реалізацією там а-ля Гербалайф чи якихось там інших медичних, нібито медичних речей. Тобто вони вміли переконувати, якщо вони будували сітєвий маркетинг, вони гарно вміють преподносити і роз, роз, розробляти цю мережу, сітку.
І це, оце от, як я, я, я їх називаю блогери-мільйонщики. Ну, це не того, що я не поважаю блогерів. Ми з вами теж ж там лайки, вподобайки, перепости. От. Але, ну, є така річ. І це дуже ризикована штука, особливо це держава в смартфоні. То ще треба, в мене до сих пор у батька кнопочний телефон. Понятно, що я тоді якось буду думати, як же його зареєструвати на внуковому телефоні вже, чи його правнука телефон, щоб зареєструвати йому ту дію, моєму батькові, і скажу, що тиснути. Але я сильно батькові не скажу, бо в мене батько тридцять три роки пропрацював колись головою суду, то він досить освічена людина, він мене може й послати. А тисне на то, на, за того, за кого вважає за потрібне. І це теж добре. Але я просто зараз до чого веду. Дуже багато в нас є людей, які навіть кнопочного телефона не мають. І як ми тоді будемо волевиявлення? А нас до цього готують. Ви подивіться голосування, там що там за Євробачення голосували. Так? Тобто це все з однієї сторони всі громадяни України мають право брати у виборах. Але, слухай, Альона, ну скажу чесно, знову ж таки, в того Лапіна на тому Ютубі нещодавно про це говорив, не так багато, звісно, але теж говорив. А оце все, которое хлопало Гиви и Мотороле, оно тоже будет голосовать на выборах смартфоном? С Москвы или с Тюмени? А они ж там у нас три миллиона наших громадян в России, поэтому визовый режим вводить нельзя. Клімкін розпинався на комітеті, на моєму законопроекті, де я казав, що треба ввести візовий режим з Росією в п'ятнадцятому році. Лягав плашмя Ем Зе Ес, лягало, що там три мільйона заробітчан в Тюмені. Я розумію, якби зараз там в Тюмені було б три мільйона партизан. О, це була би силіще. Але з цих три мільйона заробітчан, вони ж теж будуть в смартфоні. І це є дуже ризики. Це є така бомба, яка нам просто так потім аукнеться. І якщо зелена команда буде нас під це підтягувати зараз, а вони, дивлюся, сімимільними шагами до цього йдуть, то це буде, ну це така міна буде заложена нам сповільненої дії, що ми потім не вигребемо. Ну що ж, ми подивились це відео і хочу буквально додати декілька тез. Отже, теза перша. Відбулось певні зміни, поки ми монтували цей сюжет, і зміна стосується того, що пана Поворознюка включили до бази сайту «Миротворець». Ну, він же сам признавався, що грабував Україну, і, в принципі, це є логічне явище. Але що характерно? Ну, він же ж не хоче сам тонути. І він підтягнув своїх кумирів і сказав, що йому за честь бути на одному ж самому, тому самому ресурсі, на тому сайті, в тій самій базі, разом з першою ледією України. А перша леді України, пані Олена Зеленська, я нагадаю для тих, хто забувся, також була у базі сайту «Миротворець». І знаєте за що? Я скажу за що. За те, що вона перепостила посилання на російські ЗМІ, і відкрито, де відкрито давалися контакти для повідомлення отих росіян, сепаратистів, бандитів про переміщення українських військ. Так, саме пані Олена Зеленська в чотирнадцятому році, скажімо так, зробила цей крок, цей жест, напевно, недоброї волі, де, в принципі, давалися контакти для повідомлення про переміщення українських військ і За це була в сайті «Миротворець». Отже, Поворознюк сам тонути не хоче, а хоче нагадати, що <laughs> ще біля нього може бути перша леді. Такі мої думки з цього приводу. А ви, якщо було цікаво, підписуйтеся і, звичайно, перепощуйте це відео, щоб ми могли як більше, якомога більше донести нашого українського контенту на територію України в наш е, інформаційний простір, витіснивши хороших русских і тех, кому какая разница. Слава Україні!